На верхній частині парку знаходимося. Біля підніжжя санаторія Кристал. Ліворуч Шалеграль. Туди алейка в парк. Вниз теж алейка в парк. А ми підемо так повз кафе Анна. Туди правіше, де магазини турист, курортник, вони що з них працює. Який вигляд сам Кристал має. Ну та, це день, це не є шоста ранку. Денна пора. Верхня частина Трускавця. Кристал знов став кристалом. Всі букви в черговий раз повернулися на місце. Що не може не тішити. А тут колись кафе Анна було. Зараз знову ж таки видно, як воно травичкою заростає. Усі лаунжі. Та, тут офіційна доріжка, де ми йдемо. Не думайте, що я йду якось. Вибрав собі та болото, йду по болотіні. Тут стежка, тут все як має бути, от сходинки. Яка краса в кадрі. Консерви. Зараз, станом на зараз, магазини не працюють. Кондвироби. А санаторій Кристал, ще раз кажу, станом на зараз магазинчики не працюють. Астрономія. Та дуже шкода, що магазинчики не працюють. Але вони не працюють, все закрито на грати. Це не те, що я не хотів смикати за двері. Нічого не працює. Там теж грати зачинено. Колос. Курортник. А то нічого з цього не працює. Давай піднімемось трошки до кристала кілька кроків. Як класно дерева покронували. Ну, треба вміти так кронувати, так? Якщо дерева після цього виживуть, то я буду здивований. <laughs> А і на нас дивиться весна. Бачите, весна стоїть лицем до нас, а задом до кристалу. Ай.
Ну, в Кристалі, звичайно, є відпочиваючі. В тому анекдоті я їх навіть всіх поіменно знаю. Та? Як в тому теж. Це для людини, я навіть цих всіх людей знаю. Та так і тут. Кристал працює. А підемо правіше. Правіше в напрямку до ТКС. А написано, що Кристал — це готель, знову ж таки. Бо часто виникають суперечки: Кристал, готель чи санаторій. Я думаю, якщо сам Кристал називає себе готель, то Кристал — це готель, правда? Правда. А, і камінчики. Магазинчики. Фонтанчик колись був. І потрошки, потрошки спускаємося, наближаємося до ТКС. От фонтан. От Алмаз. Теж мені пишуть в коментарях. Ти неправду кажеш, Алмаз працює, та візьміть путівку в Алмаз, приїдьте, поселіться і запросіть мене. І я вибачусь. <laughs> Якщо справді вам вдасться мене до себе запросити, я покажу, що Алмаз працює. Туди парк. Черешня квітне, так розкішно квітне. Що прямо, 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 і то вийдемо до курортної поліклініки. Що, туди йдемо чи тут направо? До бювету верхнього? А давайте до курортної поліклініки, мені здається, цікавіше. Так, рідше ходимо. Таке звідти теж побачимо. Все заросло. Дерева на балконах ростуть. Пообсипалось з балкончиків оце облицювання. Знову ж таки, якщо справа стати, бачите, видно, що облицювання не вистачає, а оце все, що біліє внизу, це оце облицювання обсипалося. Балкончиків. Насправді біля Алмаза не дуже безпечно ходити. Не то, що жити в ньому, то.
Ну і цей знаменитий перехід з Кристала в Алмаз, в поліклініку, в лікарню. Багато хто має спогади про нього. Праворуч ТКС, там минулого року працювало 3 магазини, враховуючи траш. <laughs> Цього року я не знаю, скільки магазинів працює. При нагоді зайдемо всередину, вам покажемо. Можливо, 2. <laughs> Траш працює досі. 14:15. А, то вона бальнеоозокеритолікарня. За Трускавець курорт. Поліклініка. Ліворуч можна вийти та до лісу. Тут ще нова пошта функціонує досі. Хто би що не казав, нова пошта тут досі працює. Цю плиточку під граніт ще не всю забрали. На сходах. Ну, є, звичайно, трошки сміття, трошки листя минулорічного. Погодьтеся, що могло бути більше бруду. Значить, все-таки щось прибирають. Могло бути значно гірше, так? <laughs> Пташки гарно співають, треба завжди за позитив, та? Пташки співають реально дуже-дуже гарно.